Що ми зараз маємо? Що ми зараз маємо? У нас є компанія, яка має гарне становище у Сполучених Штатах. Наш дохід у 2023 році приблизно 6. Вибачте. 450 тисяч доларів і 50 тисяч доларів. У 2024 році ми мали дохід у 900 тисяч доларів, тобто майже вдвічі більше. І цього року ми вже маємо близько 900 тисяч доларів доходу. Прямо зараз, у цьому визначенні. Тож у 2025 році ми принаймні подвоїмося, як мінімум. Отже, все добре. Нам вдалося вийти на платформу краудфандингових кампаній та фінансування. Вибачте. Запустити їхню кампанію з краудфандингового інвестування в акції. Щойно ми запустили кампанію, дуже швидко досягли першої стелі, тому що цей фонд має багато обмежень, і ми досягли першої стелі. Думаю, це було близько 120 тисяч доларів. Потім нам потрібно було виконати певні дії. Я маю на увазі юридичні питання та підготовку всіх фінансових документів. Потрібно було пройти перевірку офіційного аудитора. Це свого роду перевірка офіційного та затвердженого аудитора. Нам вдалося успішно пройти цю перевірку. Ми отримали всі документи, і тепер платформа Funded сказала: «Тепер ваша стеля перевищує 1 мільйон доларів». Це дуже круто. Отже, тепер ми збираємося зв'язатися з кількома інвестиційними клубами та деякими інфлюенсерами, які готові нас підтримати, щоб вони розповіли про нас і нашу кампанію з краудфандингу акцій на WeFunded своїй аудиторії в різних соціальних мережах, таких як Facebook, Instagram, Twitter тощо. Тож зараз ми рухаємося вперед, щоб встановити контакт з усіма ними. Я щойно провів щось на кшталт інтерв'ю з однією з інвестиційних спільнот України. Думаю, це було справді добре і цікаво. Отже, ми рухаємося вперед, щоб залучити до мільйона або навіть трохи більше інвестицій. Гаразд.
Тож ті, хто зацікавлений інвестувати в нас, можуть зв'язатися з нашою командою, і вони допоможуть вам здійснити інвестицію. Це справді нескладно. Реєстрація на WeFunded займає приблизно 10 хвилин. Можливо, ви витратите ще півгодини, щоб зрозуміти, як інвестувати, і ознайомитися з усіма супровідними документами. Тобто це не займе багато часу. І наша команда готова надати вам усі інструкції, допомогу та необхідні консультації, щоб ви могли здійснити свою інвестицію. Отже, чому варто інвестувати в нашу компанію? Перш за все, ви, ймовірно, помітили, що великі соціальні мережі, такі як Facebook, Twitter чи TikTok, зіткнулися з серйозними проблемами у своїх доходах. Наприклад, Facebook ще кілька років тому мав понад 40 мільярдів доларів готівки на своїх рахунках. Зараз у нього понад 18 мільярдів доларів боргу. Наприклад, Twitter також був придбаний із серйозним боргом близько 13 мільярдів доларів. TikTok також стикається з проблемами у Сполучених Штатах. Цей додаток заборонений для посадовців і державного використання у Сполучених Штатах і, ймовірно, дуже скоро буде повністю заборонений по всій Америці. Тому що, як я думаю, Китай не готовий продати TikTok. Добре. У будь-якому разі, давайте повернемося до нашої ситуації, до нашої компанії та кампанії з краудфандингового залучення інвестицій у наші акції. Наприклад, у нас є конкурент – стартап під назвою FanBase. Вони зараз залучають інвестиції на платформі StartEngine. Це просто ще одна платформа для краудфандингового залучення інвестицій, як і WeFunder. Але, як я думаю, вона трохи більша. Отже, вони залучають інвестиції з оцінкою в 360 мільйонів доларів. Це майже в 5 разів більше за нашу поточну оцінку. Я думаю, якщо ви зараз інвестуєте кілька тисяч доларів у нас, а у нас є дуже великі шанси досягти такої ж оцінки вже за рік. Тож ви зможете, якщо ми досягнемо успіху, а я вважаю, що так і буде, отримати приблизно 400% прибутку за рік. Я думаю, що ця ймовірність дуже висока, тому що FAN зовсім не має жодних ознак наявності внутрішньої фінансової системи. Вони схожі на соціальні мережі з кам'яного віку. Звісно, зараз їхній продукт як соціальна мережа трохи кращий і просунутіший, бо вони змогли залучити набагато більше грошей, ніж ми.
Але все одно насправді у них немає жодного майбутнього. Я так думаю, бо у них немає нічого схожого на нашу фінансову систему. Вони цього не мають, і майже неможливо, щоб вони змогли таке створити, запустити, і щоб воно працювало правильно. Тож такі люди, як, ну, мільярдери на кшталт Марка Цукерберга з його проектом Libra та Facebook, коли вони мали ідею зробити те, що ми вже зробили раніше, вони не змогли запустити фінансову систему всередині екосистеми Facebook. Добре, якщо знову повернемося до Ілона Маска. Ілон Маск також мав ідею створити певну фінансову систему у Twitter. Ну, ми можемо побажати їм успіху. Зробити це буде майже неможливо. Особливо враховуючи, що у Ілона Маска дуже погані стосунки з Дональдом Трампом. Гаразд. Отже, насправді, якщо коротко, що ми маємо? У нас є компанія, яка розвивається, ми маємо гарний відгук і добрий прийом. Зрештою, у нас є хороша команда розробників, яка може дуже швидко просуватися у плані розробки. І, ймовірно, минулого місяця ви це помітили. Тож ми очікуємо створити соціальну мережу, яка буде значно кращою за те, що маємо зараз. І водночас нам потрібно розширити та вдосконалити внутрішню фінансову систему, а також запустити функцію спеціальної підписки. І, безумовно, нам потрібно запустити кілька нових функцій, які дозволять творцям контенту монетизувати свій контент різними способами. І щойно це буде зроблено, ми зможемо залучити сотні й тисячі інфлюенсерів з усього світу. І вони зможуть на платформі набагато швидше, простіше та різними способами залучати фінансування. І як тільки вони це зрозуміють і ці функції будуть повністю активовані, вони приведуть велику аудиторію з інших соціальних мереж до нас. Це дійсно буде дуже масштабне і значне зростання. Є ще один момент. Давайте поговоримо про фінтех. Отже, давайте скажемо, що ви нарешті знаєте, що існують криптовалюти. Вони з'являються. Так, нарешті знову. Національний банк України вперше за кілька останніх років оголосив, що цифрова гривня в Україні буде запущена до кінця 2025 року.
Звісно, ймовірно, буде певна затримка, але вже сам факт, що Національний банк почав говорити про це. Тепер ми знаємо, що це буде запущено незабаром. І нам просто потрібно бути готовими, і саме тому нам потрібні гроші. Правильно. Я думаю, що ми дуже ефективно витрачаємо гроші. За останні кілька років ми витратили кілька мільйонів доларів. Так. Ця сума приблизно в 4 або 5 разів менша, ніж те, що Fun22 витратили за той самий період. І в них немає фінансової системи, а в нас є, і наша система працює. Зараз в Aslit ви можете переказувати гроші між будь-якими гаманцями в мережі Stellar. Ви можете переводити кошти на Binance, KuCoin або навпаки з будь-якої криптобіржі на рахунок Aslit, наприклад, YAS. Але це лише початок. Гаразд. Нам просто потрібно бути готовими, щоб покращити наш продукт, покращити його та підготуватися до справжнього і масштабного залучення нових користувачів, нових інфлюенсерів, нових бізнесів тощо. Тож, друзі, нам потрібні гроші. Давайте поговоримо про це. Ви вже зараз можете взяти участь у нашій кампанії колективного інвестування на Rufund і отримати можливість стати співвласником нашої компанії, оскільки ви отримаєте частку компанії за оцінкою у 35 мільйонів доларів. Якщо наша оцінка стане такою ж, як у FunBus, ви отримаєте п'ятикратний прибуток. Наприклад, якщо ви інвестуєте 1000 доларів, то майже матимете 5000 доларів. Припустимо, через рік. Добре, а якщо і коли ми зможемо, наприклад, досягти успіху як Twitter? Уявімо, що за 5 років кожна 1000 доларів, яку ви зараз інвестуєте, перетвориться на мільйон доларів. Тобто це буде в кілька тисяч разів більше, і це справді велика цифра. Тобто це дійсно варто того, щоб зараз витратити трохи грошей, аби розвивати нашу компанію та наші акції. Використовуйте платформу WeFunder, трохи зачекайте і слідкуйте за нами. Я маю на увазі, залишайтеся з нами на зв'язку та користуйтеся нашою платформою. Ми плануємо її вдосконалювати та розширювати. До речі, наше перше масштабне тестування насправді було також випробуванням нашої технічної інфраструктури. Цей процес тривав приблизно 1,5-2 місяці, і за цей час нам вдалося залучити близько 400 тисяч людей до SLITE. І навіть у деякі періоди ми мали понад 100 тисяч активних користувачів на день.
Наша технічна інфраструктура легко впоралася з цим навантаженням, і це дуже добре. Отже, цей експеримент був дуже успішним як з точки зору залучення нових користувачів, так і як тест технічної інфраструктури. Це не проблема, але зовсім скоро ми проведемо ще один тест, і цього разу він буде стосуватися кількості нових користувачів, щоденних активних користувачів, місячних активних користувачів тощо. Він буде набагато масштабнішим. Тому нам просто потрібно підготуватися, нарешті додати ще кілька функцій, наприклад, пуш-сповіщення. Бо, знаєте, соціальна мережа без пуш-сповіщень ніби не виглядає серйозною. Чи не так? І нам потрібно це завершити, а також, ймовірно, додати підписку та ще кілька функцій, пов'язаних із цим. Завершити соціальну мережу як повноцінну соціальну мережу. Гаразд. Отже, ще раз я дійсно закликаю вас взяти участь у нашій кампанії колективного інвестування в акції, і це просто, хоча, звісно, для українських інвесторів це буде трохи складніше. Але у нас є команда з продажу як служба підтримки, яка допоможе вам зареєструватися. Знову ж таки, протягом тривалого часу ми перебували в режимі прихованості, оскільки це був не найкращий час для розширення. На початку 2025 року ми провели тест масштабованості. Все пройшло добре, але тепер нам потрібно підготуватися і запустити другу хвилю масштабного розширення. Насправді, якщо до кінця цього року цифрова платформа справді стане великою, вона зможе залучити велику кількість людей, адже люди цікавляться нею не лише для використання в банку, а й для заробітку на контенті в соціальних мережах, продажу товарів чи послуг тощо. До речі, думаю, нам було б дуже цікаво додати до системи таку торгову платформу, як Shop, щоб наші користувачі могли продавати свої товари, а можливо, і послуги. Можливо, пізніше. До речі, насправді близько 5 років тому, навіть більше ніж 5 років тому, у нас дійсно була ідея запустити кампанію на WoFund, але це було абсолютно неможливо. Тому ми звернулися до продажу токенів і змогли зібрати багато грошей, і я справді дуже вдячний усім нашим попереднім інвесторам, а також щорічним інвесторам. Я знаю, що дехто, а насправді багато хто зараз певною мірою розчаровані через низьку ціну. Але якщо трохи почекати, наприклад, до грудня 2025 року, ситуація може кардинально змінитися.
Цілком правильно, і як тільки ми нарешті на 100% перейдемо на залучення інвестицій через продаж акцій на WeFunder або StartEngine, ми повністю припинимо будь-який продаж токенів на ринку. І тиск, і стрес через ціну токена стануть значно меншими, і, безумовно, його ціна зросте. Гаразд. Ну, що я можу сказати в ці останні кілька хвилин? Дайте-но подивлюся. До речі, думаю, що у декого з вас можуть бути запитання. Якщо у вас є питання, будь ласка, підніміть руку. Тут є одна функція. Ви можете натиснути на кнопку з трьома крапками, і там є можливість підняти руку. Гаразд. І я помічу, що ви хочете поставити запитання. Ну, поки що хочу ще раз сказати, що я справді дуже вдячний багатьом із вас. Я бачу, що багато тих, хто тут присутній, да, це наші попередні інвестори. Багато з вас. Дякую вам, друзі. Радий бачити вас тут. Радий спілкуватися з вами і мати можливість поділитися певними поглядами чи відповісти на ваші запитання або надати більше інформації про наші плани. Думаю, відтепер ми будемо більш організованими. Я маю на увазі, що будемо більше спілкуватися з нашою аудиторією та подібні речі. Добре, Богдане, будь ласка, задай своє питання.
Вітаю всіх. Привіт, Дмитре, ти добре мене чуєш?
Так, цілком.
Ну, я не експерт. Я просто цікавлюся своїм питанням щодо каблета. Вибач, я мав на увазі загалом про сірники та інші цифрові двогривневі активи. Мені не здається, що це нам на користь. Я щось неправильно розумію.
Гаразд, гаразд. Я зрозумів. Це цікаве питання. Дивись, каблет – це інструмент. Гаразд. І цей інструмент може... Це інструмент для програмованих грошей. Правильно? Отже, це інструмент. І як будь-який інший інструмент, його можна використовувати по-різному. Чи не так? В Україні, знаєш, у нас справді активне суспільство, яке, я думаю, зможе контролювати цей процес. І з нашого боку ми, безумовно, намагаємося отримати з цього інструменту якомога більше суспільної користі. Звісно, його також можна використовувати для певного придушення чи точного відстеження, а також для інших речей. Але я думаю, що наше суспільство, суспільство України, особливо сподіваюся, що й за нашої допомоги зможе контролювати, як і в якій формі цей інструмент буде використовуватися.
Моя ідея полягає в тому, щоб цей інструмент використовувався як суспільне благо. Тому що програмовані гроші – це дуже ліквідний інструмент. Це насправді певна еволюція грошей. Знаєш, колись ми користувалися монетами, потім з'явилися фіатні гроші, паперові гроші, потім банківські перекази, потім електронні гроші, як от PayPal, а потім дійсно криптовалюти. Наступний крок, наступний етап абсолютно неминучий. І він дуже близько. Я маю на увазі, що так чи інакше це буде впроваджено. Це залежить від нас, чи дозволимо ми державі використовувати цей інструмент на нашу користь чи на свою власну. Тому ми повинні бути активними, і саме тому ми створюємо основу, щоб це був інструмент для суспільної користі українського бізнесу, громад і людей. Дякую. Я бачу, що Кирило має запитання. Кириле, будь ласка.
Так. Дякую, Дмитре, за цей вебінар. Виглядає дуже цікаво, і я вже давно стежу за основою і маю до тебе одне питання. Чи є у тебе плани, наприклад, запустити маркетплейс всередині основи? Я думаю, що користувачі можуть купувати або продавати свої товари за допомогою вашого токена. І ви можете отримати комісію за ці роботи. Я думаю, що це може бути дуже цікава модель отримання доходу. Чи можете ви, будь ласка, висловити свою думку з цього приводу?
Гаразд. Дякую за ваше запитання. Звичайно, я думаю, що ми плануємо інтегруватися з такими платформами, як Shopify та подібними. Тобто це платформа, яка дозволяє людям або бізнесам мати та керувати власним магазином у вебі, наприклад, на сайті або в додатку. Правильно? Отже, люди дійсно можуть відкрити власний магазин безпосередньо в Асліт і продавати та керувати своїми товарами і послугами прямо в соціальній мережі. Це абсолютно необхідно зробити, і я думаю, що, ймовірно, це можна повністю реалізувати за місяць. Після ще кількох важливих функцій, які нам потрібно завершити набагато швидше. Гаразд. Отже, коротка відповідь. Коротка відповідь, звісно, так. Ми плануємо інтегрувати можливість продажу товарів і послуг безпосередньо в соціальну мережу. Гаразд. Дякую за це запитання.
Дякую, Дмитре. Дякую, що відповів, і чи можу я поставити тобі ще одне запитання?
Так.
Я просто справді хочу запитати, Отже, якщо ви маєте на увазі кампанію зі збору коштів, чи буде можливість врятувати щось на кшталт SAFE? Тобто для продажу SAFE і
Так, я вибачаюсь.
І чи це буде можливістю продати сайт або мою компанію після первинного розміщення акцій? Чи можу я зробити це до цього? Для мене це теж цікаве питання.
Нічого страшного. Я зрозумів. До речі, це дуже гарне питання. Дякую. Це питання про те, як ви можете вийти з інвестиції. Добре, гаразд. Отже, як інвестор зараз ви можете інвестувати, але ви інвестуєте з певною метою. Правильно? Ви інвестуєте, щоб потім, ймовірно, продати ці акції за вищою ціною. Гаразд. Тож як ви можете це зробити? Ми розмовляли зі StartEngine. Це ще одна платформа. Це також платформа, тобто платформа для краудфандингових інвестицій у акції. Але вони відрізняються між собою і, ймовірно, ця навіть більша. Отже, у нас є певна домовленість із ними, що після того, як ми завершимо роботу з WeFunder, другий раунд інвестування відбудеться там. І у нас було питання, чи можуть інвестори WeFunder продати свої SAFEs на внутрішньому ринку StartEngine чи ні. Тому що StartEngine має свого роду внутрішній ринок для SAFEs, і нам сказали, що так. Ваші інвестори на платформі WeFunder, які зараз активно інвестують, через один рік зможуть продати свої SAFEs на торговій площадці StartEngine. Отже, коротка відповідь – так. Дякую, Дмитре, дякую за відповідь. Гаразд. Але наразі я не бачу інших запитань. Можливо, хтось інший захоче щось сказати, поставити запитання чи щось подібне. Якщо ні, то так. Дозвольте підсумувати і сказати останнє слово. Отже, ще раз хочу щиро подякувати всім, кого тут бачу, хто інвестував цього місяця і зміг пройти з нами цей складний шлях. Я справді дуже вдячний за це. Ми зробимо все можливе, щоб зробити вас багатими і якнайшвидше. Гаразд. Зараз у нас є багато речей, яких не було жодного іншого року, як справжня професійна команда. Тобто спочатку нас було лише троє, а зараз, думаю, у команді вже понад 25 людей, і ця команда справді професійна. Особливо команда розробників, яка дуже добре просувається у впровадженні нових функцій.
І знаєте, найважливіше те, що творення у цьому світі доходить до того моменту, коли пазл повністю складається. Абсолютно повний і бездоганний. Break time 0 хвилин 5 секунд. І в той момент ми будемо готові стрімко зростати як блискавка і залучити інвестиції на сотні мільйонів. Справді так. Тож, знаєте, мої дорогі друзі, ви роками, дійсно роками чекали на цю довгоочікувану мить. Будь ласка, зачекайте ще трохи. Я маю на увазі, що залишилося лише кілька місяців до кінця цього року, і я думаю, що у грудні 2025-го ми будемо в абсолютно іншій ситуації, ніж зараз. Гаразд. Дуже дякую. Ви справді неймовірні. Дуже дякую за ваше терпіння і за ваші гроші. Я справді рекомендую, якщо у вас є капітал, інвестуйте ще трохи. І спіть. На добраніч в Україні. Бажаю вам гарної ночі та безпеки в Україні. Я щиро сподіваюся, що все в Україні дуже скоро налагодиться. Дуже дякую і що ж, гарної вам ночі. До побачення.